Хто в небесах у мене є, тільки ти, тільки ти, і пісня на землі моя, мій Христос, мій Христос, за мене тяжко ти страждав, мені спасіння даром дав, і з Богом повний мир послав, тільки ти. За мене тяжко ти страждав, мені спасіння даром дав, і з Богом повний мир послав, тільки ти. Не хочу я багат земних, тільки ти, тільки ти, немає щастя, знаю в них. Мій Христос, мій Христос, цей світ нам щастя не дає, за добре злом він віддає, усе найкраще, що моє, мій Христос. Цей світ нам щастя не дає, за добре злом він віддає, усе найкраще, що моє, мій Христос. Коли покину землю я, тільки ти, тільки ти, піде в твій край душа моя, мій Христос, мій Христос, коли тяжкі настануть дні, і скорбно зробиться мені, я все співатиму тобі, мій Христос. Коли тяжкі настануть дні, і скорбно зробиться мені, я все співатиму тобі, мій Христос.
Так говорить Боже Слово через послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ, з 1 по 4 текст. Коли ж ви воскресли з Христом, то шукайте скарбів на небі, де Христос сидить праворуч Бога Отця Небесного. Думайте про те, що на небі, а не про те, що на землі. Бо ви померли для цього світу, а життя ваше на небі в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у Божій славі і ви. Дорогі слухачі, істинна віруюча людина, яка є виконавцем нового заповіту, завжди пам'ятає таке Боже Слово, яке записав апостол Павло у посланні до Филип'ян 3:20. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя Господа Ісуса Христа. Ця Господня обітниця належить усім виконавцям Євангелії Ісуса Христа. Я від щирого серця дякую живому Богу і прославляю Господа за те, що Він привів мене до покаяння та до увірування в Євангелію тоді, коли я ще був у дуже молодому віці. Саме тоді я розпочав читати і вивчати Новий Заповіт, який став моєю настільною книгою, яку я щодня стараюся уважно читати, вивчати, досліджувати і виконувати. І я щиро дякую Господу за Його святе Слово, яке привело мене до спасіння через живу віру в Господа Ісуса Христа. І сьогодні я не один, адже в мене є Христос на небесах і у моєму серці, який дарував мені спасіння від гріхів та від вічного вогняного озера. Тому я і не хочу земних багатств, бо в них немає щастя, а правдиве щастя є тільки в житті з Господом. І я твердо і непохитно вірю в те, що коли закінчиться моє земне життя, то вічно живий Бог прийме мене до раю.
Дорогий друже, люба подруго, а чи ви бажаєте мати таке ж велике щастя і таку ж живу надію, яку маю я? Якщо так, то пропоную вам прямо зараз прийняти тверде рішення покаятися перед Богом за свої гріхи та стати щоденним, уважним читачем та виконавцем Нового Заповіту. І при такій умові Боже благословіння прийде у ваше життя на землі і, що найважливіше, у вічності. Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Марка 1:15. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Слава Ісусу Христу!